Добрий день, дорогі друзі! Я вас вітаю на моєму першому відео. І першою грою, яку я хотів би оглянути, буде S.T.A.L.K.E.R два. Що ж, з чого я почну свій огляд? То буде те, що ви всі чекаєте на кінці. Але ж це ж мій огляд, тому загальна оцінка. Гра просто неймовірна, мені вона дуже сподобалась. Кожна гривна, кожна хвилина, кожні нерви, втрачені на цю гру, коштувало того. А тепер будемо йти по черзі. Що ж, сюжет. Сюжет починається з того, що ми, Скіф, сталкер, котрий повернувся з зони, здобувши вагомі кошти, сидячи в квартирі, застаємо з'явлення таємничої аномалії, котра руйнує половину квартири та створює невідомий артефакт, котрий, згасаючи, не руйнується. Тому головний герой вирішив, заручившись допомогою професора Германа, відомий нам ще з минулої частини, та приладом для зарядження артефактів НІІ часу, нового угрупування корпорацій повернутися на Чорнобиль та, зарядивши артефакт, продати. З сюжетом ми ознайомились, тепер я буду вам розповідати про плюси та мінуси гри, розповідаючи про її параметри. І перше, з чого я почну, буде графіка. Вона тут не відрізняється якимось нюгеном, але і не дві тисячі сьомий рік. Є фактор, котрий, прямо кажучи, ріже очі. Це волосся, особливо на лиці. Там воно, м'яко кажучи, не дуже, що мінус. Але і графіка ландшафту та погодних умов, а аномалій мене вразили. Ніби те, що на екрані бачиш наживо. Що є плюс. Про що я хотів би поговорити, це анімації. Вони нормальні, але хотів би окремо відділити анімації лиця в поганому світлі. Тому що я грав з українською мовою і мені було не дуже приємно те, коли персонаж губами каже англійські слова, а в українській локалізації він не влучає. Але два-три рази, і це перестає кидатись в очі.
Дякую за документи. Це скарб, вартий усіх років у Малахіті. Будемо на зв'язку. У мене великі плани.
Що мені сподобалось, що тут, на відміну від першої трилогії, є анімація споживання або використання тих або інших предметів, що, звісно, для наших днів то не є велике діло. Але все ж таки. Також є анімація встановлення модифікації на зброю, та можна пограти на гітарі біля вогнища. Та й в іншому місці. Це можна поставити плюс.
Оце я задовбався сьогодні. Третій параметр є штучний інтелект. І тут я можу виділити поводження кровососів, бо ці падли це просто жах. Коли один це ще більш-менш, але коли їх два, це жахіття боже. Тут команда програмістів потрудилася на славу. Також хотів би відмітити усіх мутантів тваринного походження. Вони тут дуже проблематичні, дуже складно влучити, зрозуміти їх траєкторію рухів, що можна вважати великим плюсом. Єдине, що псі тварини іноді можуть встати на місці і нічого не робити, що їх дуже сильно відрізняє. Але мінусів це не є, бо його клони сповна переважають. Третій параметр є звукові ефекти, і вони дійсно на високому рівні. Звуки від пострілів до звуків аномалії виконані дуже добре. Чітко можна відрізнити кожному мутанта та аномалію, в яку щось потрапило, і це плюс. Наступне, що я хотів би оглянути, це акторська гра акторів озвучування. Як ви зрозуміли, тут no comment. Просто слухайте. десять із десяти.
Ходи до вогню. Ой, нарешті новий фейс. А то ці морди вже за сьогодні мені обридли. Особливо твоя малява.
Іди в дупу.
Ти на нього не зважай, сталкере. Він у нас сьогодні angry. Вип'єш з нами?
Давай. Відмовлятись буде невічливо.
О, це вже діло. Відразу видно, вихований мен. Ну що, давай з хлопцями познайомлю. Он той синяк – Аркан. Був зразковим долгівцем, а потім спився, бо має дуже тонку душевну організацію. А он той гоблін – Гарік, завжди пошарпаний був, а на смітнику взагалі став розвалюватися. <laughs> І фізично, і морально.
А ти з волі, як я розумію. Своєрідна у вас компанія.
Ага, є таке. Але ми вільними на кордоні починали. Звели нас разом небезпеки зони та хеть до Сидора. Потім, щоправда, шляхи розійшлися. Але все одно іноді тут збираємось. За лайф перетерти, минуле згадати. Щоправда, хлопці зовсім кислі сьогодні. А ти тут якими шляхами?
Є причини, але я б не хотів про них розповідати. Можливо, розумієш.
Розумію, не дитина.
Наступний параметр є мапа, і вона дуже велика. Але є нюанси. Її наповнення, і воно дійсно не дуже. В першій локації немов би каскад подій крутиться навколо мене, але що далі я заходив, тим менше подій я заставав, і це є мінус. Та ще й самих таборів сталкерів, де можна оновити спорядження та продати те, що назбирав, було дуже мало на віддалених локаціях. І тому повертатися з глибоких рейдів я повинен йти не один, а два кілометри, а це дуже важко. Також хотів би оглянути параметр геймплею, і він є на високому рівні, постріл відчувається сильно. На останніх хвилинах записаного геймплею мій ейм був на достатньо високому рівні. А це означає, що гра опирається не на те, наскільки великий урон наносить твоя зброя, а на те, як добре ти нею керуєш, що є також плюс.
Щось не так. Я відчуваю себе наше. Від нас. Браття, шукаю укриття. Бачу невірного. Готуйтеся, браття. Підкорись волі моноліту.
Ще я хочу поговорити про різноманітність, тому що помимо стрілянини нас чекає е, вирішення нескладних головоломок, паркур, Ну, наскільки це можна назвати паркуром, але для шутера непоганий. Ну і остання ловля артефактів, і про неї є що сказати. Тому що вона захоплива, і ти про неї будеш пам'ятати в кожні рази, коли війдеш в аномальну зону, або будеш проходити повз аномалію. Ну, тут прям плюс. А наступне, що нас чекає, буде сюжетна лінія, і вона дуже захоплива. Я, звісно, далі, ніж початок розповідати не буду, але що далі я заходив, тим більше цікаво було. Емоцій тьма, як жалю, так і радості. І більше всього сюжет торкався до теми людяності. І не тільки сюжет, а й сайд-квести. Що ж, до сюжету ми доторкнулися, а тепер сайд-квести. Є їх тут безліч. Є з вибором, а є принеси, подай, вбий. Вибір опирається не на карму, якої тут, ну, немає. Немає тут системи карми. Але є те, що є у кожної людини. Це її людяність. Бо вся гра взаємодіє саме з тобою. Не зі скіфом, а вона хоче взаємодіяти з самим гравцем. Ви, як гравець, повинні стати самим скіфом. Тим, хто є головним рухачем сюжету. Наступне, про що я хотів би поговорити, це буде те, що асоціюється з сталкером напряму. Те, із-за чого в нього грають, і це атмосфера. І тут я хочу сказати одне. Атмосфера тут більше, ніж радіації. Вона повсюду. Взагалі. В кожному болту, який ти кинув на своїй дорозі, в кожній аномалії, яка розвіяла того собаку, котру ти побачив, або плоть, або кабана. Атмосфера поглинає тебе настільки, що ти забуваєш, що ти гравець, котрий тримає мишку та дивиться в екран, але відчуваєш, що ти сталкер, котрий ходить та шукає артефакти в смертельно небезпечних аномаліях. Наостанок хотів би поговорити про баги, і вони тут є, як значно, так і не дуже потужні. Є баг з заліссям, точніше з квестом на його визволення, і хоча цей баг виправили, мій ігровий experience це зіпсувало. Та в захист хочу сказати, що більша частина багів не настільки значні. І ось кінець відео. І хотів би вас попросити поставити лайк та підписатися на мій канал, це буде спонукати робити більше відео. Ще я маю свій телеграм-канал, тому переходьте на нього через опис цього відео та дивіться новини о нових відео. А також бажаю вам всього найкращого та успіхів. Бувайте, дорогі друзі!